Доброго дня. Ми сьогодні з Ліною знову в нашому магазині, в нашому, в бікшопі.
Сейчас я да.
<laughs>
Арендована, выкуплена.
Ну, він, <laughs> да. Так, що тут ми маємо? Кроси, рібаки, ой, не рібаки. Слазен... Слазенгер. Слазенгер. Так, це Німеччина виробник, да? Це що у нас? Фірма, фірма Хоттер, до речі.
Ну, смотрятся мило.
Макасіни. Міленькі, да, такі маленькі. Вони, бачите, іде на м'ятному фоні. Так, кросики.
Какие? Тапатули.
О, оце х- тапатулі хороші, тільки вони, мабуть, важкі, да?
Нет, они легкие. Ну, как сказать легкие, средние легкие.
А, да.
<gasps> Глянь, какие эти самые.
<gasps> Фламінго, да. Ух ти, що там написано?
Хэппи, да?
Happy, да, happy.
Хэппи.
Happy, ми happy. Так, хорошо.
Симпатично.
Філа. Ботиночки.
А, Баленсиага.
Так. Баленсиага. Ну да, конечно. Настояща. Кеди. Дивіться, кед скільки багато.
Ну, если их вымыть, они будут идеально смотреться.
Ну да.
Пума.
До речі, пума, шкіра. Original, да?
То хто знає, шкіра чи не шкіра.
А не шкі... Ні, це не шкіра, це, бачите, лакове таке щось. Ну, все може бути, звичайно, ну.
Глянь, а, они потертые всередині. А так миленькие.
Угу.
Ты смотрела, да, той раз? Не помнишь?
Ні, не звертала на таку увагу.
Оце як я люблю. Який розмір?
Угу. О, це твій розмір, да?
Не знаю.
тридцять восьмий?
Ага, сорок перший.
сорок перший? Та ні, маленький розмір, що ти видумаєш?
Не бачу. Не бачу.
Маленький розмір, ну, дивіться, кроси, шльопки.
Подожди, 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 я что-то нашла.
Та поки ти на- а найдеш, ти дивись, ти мені телефон чуть не вибила.
А тут обережно. Обережно.
Ужас. Що робиться? Покушається. Так, Ромка сказав тапки йому знайти. О, hello.
Hello Kitty.
Так.
Примите меня в свое общество шопоголиков.
Здрасте.
Привет.
Здорово.
Можна вас заснять? Тоже шопоголики прийшли. Тоже на... А що ми сьогодні вибираємо?
Покупки.
Та які штанишки спортивные, домашние.
Домашні, трикотажненькі, да?
Да.
Це ти на кого?
Та на, с- ну, на себе.
Чоловічі, жіночі, да? На себе, да?
Дома ходить.
Дома ходить. Ну, вони такі, бачу, вже трошечки під, як у нас Ліна каже, вся Америка проходила і нам передали.
Да.
Ну, це лосінчики. Тобі лосіни треба?
Не, спортивки.
М. Так, а ось оце ти держиш в руках, дивись, що це. А, це лосіни, типа, да? Да, це лосіни, еластик. А фірма, а фірма непогана, да?
Угу.
Фірма непогана, але вони
Ну так, они вроде как по качеству хорошие, но они так.
теж вже, да?
Да, по, уже как бы не первой свежести, можно так сказать.
А, хтось теж любив, напевно.
Да.
Так, Лінка он уже на тихесенько собі в платтячках. Как будто її ніхто не бачить. Конечно, ми тут все бачимо. Ну, сьогодні вибір брючки, я б сказала, непоганий. Ну, щоб щось вау-вау. А он далі дивись спортивне.
Так, еще мне нужно свитерок.
Який? А ось дивись спортивки.
О.
А ну, що це за спортивки такі?
Ну, хороший, но так пятна, видишь?
На п'ятна де? А, п'ятна, да?
Мгм.
Ну, це знаєш, якби в останній день, то ці п'ятна можна фері вивести.
Мгм.
Ну, не сьогодні. А штаніки досить непогані і якість е, простенька, а всередині ще й флісочка. І височенька посадочка.
Но размерчик тоже не мой.
Не твой, да? Большой, наверное.
Маловато.
А маловато? А так візуально кажеться, що свободненькі. Так, дівчата, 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 війшли в азарт. Що тут ще в нас є цікавеньке? Леночка, що ще знайшла? Тоже трикотажні.
Мгм.
З, це йдуть джогери з резиночкою знизу. Такі теж непогані. О, так це, до речі, непогані, диви, які, свободненькі. І теж на флісочці, да?
Да?
Фліска? Чи.
Флиска, да.
Ага, фліска, да. Ну, зважаючи на, як зараз тепло, можна їх вже носити. Всі подоставали сьогодні зимові речі.
Мгм.
Надо їх брати помірять.
Померять?
Да. Еска, да?
Мгм.
Есочка. Ну, вони такі не в обтяжку, я б сказала, будуть. Ну, в тебе
Ну, если выбирать вот эти и эти, то эти мне больше нравятся, да.
оці? Ну да, ці більш такі.
Така моделька.
І модель така більш сучасна, класна. Ну, ти знаєш, це треба брати і міряти. Просто там, що п'ятно, для сьогодні по ціні, сьогодні вони будуть недешево, Света. Отклонить, перезвоню. Так. Ліна вже доперебрала. Лін ж, а сі...
А сегодня какая цена?
Лін, а сьогодні яка ціна, не знаєш? Не знаю, зараз підемо глянемо. Ти щось знайшла, Ліна, цікавеньке? Шукаєш. Ну, ми теж в процесі щось шукаємо. Дивіться, скільки футболочок тут є, і трикотажних, і синтетичних, і розміри різні є, і об'ємні. Так що пишіть в коментарях, кому що знаходить, переходьте за посиланнями. Будемо працювати в цьому напрямку. Де як вона тщательно все перебирає. Да, тщательно все перебирає. Так. Хто чим зайнятий? Хороша музичка тут. Так. Може, щось сьогодні і повезе, щось і знайдемо.
Так, Лін, що тут?
Ну, сукню надо пошукать.
А оце ти дивишся, суконька непогана така.
Ну, я не знаю, вона и она туда залезет.
Ну, вона там зверху дуже. Да, і виріз такий з- величезний. О, она тигру, она це р- рисева, пятнистая, она пятнистая. Так, тут що у нас? Тут кофточки пішли. Дивіться, джинсів дуже багато. Але ж все треба передивлятися. О, це розовеньке, що то було таке симпатичне. Ні, я ошиблась, помилилась. Так. Е, Знаєш, я ніколи на секонді не знаходила, чи давно знаходила, я не пам'ятаю, е, фірму, м, які, Stone Island. Ніколи стоніки не знаходила?
Не, Збірка, бач?
А? Збірка. Ой, дивіться, яка сукня гарна. Вау! Це на мене, да? Чи на тебе?
Эсочка на мене.
Та яке на тебе? В тебе емочка. Це на мене есочка, я.
Сейчас талию посмотрим, она короткая будет.
Яка Італія?
Талия.
Італія. Ну, це на твій рост, звичайно. На мій рост буде воно коротке. <laughs> Я ж. Ну, в кожній шутці є доля шутки. Так. Запитаємо в експерта по шиттю, крою шиттю. Щось є достойне?
Ну, есть хорошие вещи, только еще для себя ничего не нашла, что мне надо.
Угу. Ну, ми продовжуємо, ми не здаємося.
Не.
Да, короче, резинка вона. Резина. Прикинь?
Ух ти, яка сукня.
Глянь, прикольно.
Крючечком плетене. А під низ одягаєш маєчку на тонесеньких бретельках, а можна і на товстесеньких.
Классно.
Да, і буде класненька. Це простенька ниточка, да?
Да.
Хлопок іде, да. Хлопкова нитка на літо. Під шорти, під джинси.
Вообще.
Класна штука. Ну, вона важка сьогодні. Натурально ж. Ниточка.
Да, наверное. Да. Да, мне понравилась такая вещь.
Угу. Так, Ліна, що тут?
Хоть взвесить, посмотри, сколько будет стоить.
Ну, вона десь, що там, грам сімсот, да? Така, да. Фірма George. Ну, зважиш, тоді скажеш нам, скільки вона виходить. Що там Ліна далі? О, комбінезончик.
Комбинезон.
Які?
Так він світиться.
Да.
І що ти в ньому будеш робити?
Ну, просто мне интересно, как воно сяде.
Інтересно, як сяде. Сяде хорошо. Мені ось оце дуже подобається. Ось оце платтячко. А ну, скільки?
сто пятнадцать.
сто п'ятнадцять. А скільки сьогодні за ка ге? сто дев'яносто, наверное.
Не знаю, даже не глянула.
Ну, зараз ми глянемо. сто п'ятнадцять гривень. Ну.
Та ні, вряд ли сто девяносто, нет, тут по воскресенье.
Ладно, все, пока мы пошли.
Да, все. Тільки що були в нашому любимому бікшопі. Що, триста сімдесят сьогодні гривень за кілограм. Е, ну, до речі, є е, шкіряна, шкіряне взуття, фірма там Тамаріс є, е, що там є, New Look. Ну, New Look там, здається, не шкіра. Оце єдине, що я знайшла Тамаріси, там біркінштоки такі, ну вони трішечки вже не свіженькі були. Ну, в принципі, в принципі, взуття можна купити. Е, речей дуже багато, як ви бачили. Щоб все його перебрати, на це треба було трішки більше часу.
А, холодно.
Зараз сходимо ще в одне місце, покажемо вам ще там товар, може там щось цікавеньке знайдемо. В общем, ми йдемо, а ви з нами. Сьогодні яке в нас число, Ліночка? Сьогодні в нас шістнадцяте нуль третє, двадцять двадцять п'ять, неділя.
двадцать двадцать пять, а что за... А, год.
Да.
<laughs> Время, два дня. Еще рано, вроде не двадцать двадцать пять.
Нет, ну, ну кому что, у ка- у каждого свое, да. Е, в общем, зараз е, е, знову похолодало, так що, як бачите, вчора були всі роздіті, сьогодні знову всі в шапочках.
Ну, пройдіться, може.
Е, тому ми йдемо в магазин, і ви з нами.
Так було б непогано, щоб вона була.
Угу. Ну, якби вона була ціла, то да, на тебе було б класно. Доброго дня! Ми сьогодні знову знаходимося в нашому улюбленому кафе в місті Миргороді Світлані Мастюк. Е, і сьогодні, ну, як завжди, ми прийшли лунгу випити.
А не видно.
Лунгу.
Тепер видно.
Ага. І замовили сьогодні дубайський шоколад.
Не видно. Тепер видно.
Е, дубайський шоколад. Ну, зараз ми його спробуємо і, роз, і розкажемо вам.
Надо, да, ножик попросить, щоб розрізати.
Роз... Ми, може, ложечкою роздовбимо. Ні, не роздовбимо. Ми його отак розламаємо. Не розламаємо. Так що ми зараз ножик попросимо, щоб нам його розрізали.
Ножик. Кстати, на почті бачила, там бензопилы продають. <laughs> Як варіант.
Да?
Мгм.
Ну, бензопилой, ну да. Він, так, він такої консистенції, що тільки чим-нибудь надо пилять.
А, ти там зуби зробила.
Дуже смішно, стоматолог зараз дуже дорого. Так що зараз попросимо ножичок. Зараз я схожу.
А.
Ну що, як тобі?
Нормально.
Тільки що зайшли в наш бивший фуршет, бивший рульку, діючий сінсей і тада на першому поверсі купили тільки що ось кукурудзку. Кукурузка, до речі, маленький стаканчик е, сорок гривень коштує.
Це без добавок, просто соль.
Да, просто соль і м, масличко. До речі, непогана така, а, як її кукурузка. Тобі сподобалась?
Да, непогано.
Непогано. Тільки Лінка каже, трошечки переварена. Вона любить така, щоб вона тугенька була, ну, а мені смачненько. Такий, знаєте, кусь-перекусь.
Угу.
Так що, ну, ми можемо сказати, непогано. Можна йти і їсти. Всім смачного! Ліна, Ліна, на, на камеру розкажи.
Я все, я все высказалась.
Ліна знайшла ось адідаси. <clears throat> Ага, адідаси самбо.
сорок один с половиной.
З оцими штучками, щоб на, на, льд- на льду не було скользко.
Шипами.
Вона каже,
Ну, они тут и футбол играют на этом. На газоне, чтобы не было скользко.
м, понятно. Футболістка Лінка.
Да, профессионал.
Так, дивіться, що тут по взуттю сьогодні. Багато кедів, як завжди.
Марка Този.
Марка Тозі. Подошва поліуретан, замінник.
Да.
<clears throat> Так, що там? О,
О, да, на этом, на ролике.
так. У мене у Ніки такі постійно були, вона таке дуже любила. Ух ти.
А, тут постоянно смотрю.
Цвет якийсь такий. Трішки не трішки. Так, що тут ще є? Червоненькі. Ну, в общем, зараз почнемо міряти, покажемо вам. Якщо щось знайдемо цікаве, то все покажемо, зважимо і розкажемо. Розкажи, пожалуйста, що ти робиш?
Я листаю ветровки.
Вітровки. Лінка не видержала, сьогодні дуже холодно, вона купила собі кепку, каже, в кепці буде мені тепло. І тепер ходить в кепці, дивіться, яка кепка, каже, пішли купи мені кепку Міу-Міу. Повернись, пожалуйста, я покажу твою Міу-Міу.
Не буду я показывать.
Ну покажи.
Я дома, я дома маркером дорисую.
Он, бачите? Мін-мін получився, Міу-Міу.
Кто там в этом разбирается?
Так, курточки.
Бля, яка шубейка.
Шубейка.
Кстати, непогано шубейка.
Кстати, непогано, що ти якраз таку собі шукала. Помниш?
А, погано, смотри.
Що? А, фу. Бе.
Да.
Повесь. А он зелена, зелена, диви, яка красива. А ну, покажи мені зелену. Покажи зелену. Диви, яка класна. Це щас її одіть і йти в ній. А що так?
И, и те штаны забрать, которые кожаные.
Та ні, ну це ти вже too much. Даже для мене. Ні, хоча можна, ну ладно, не будемо провоцировать людей.
Бля, яка.
А що це, нерпа?
Ну, дуже похоже, но не.
Дай я потрогаю.
Не. Ну, похоже, но ну, це искусственное.
Ух ти. Искусственный, да?
Ага.
Ну мы ж за искусственный мех.
Естественно.
Мы ж Тедді, да?
Вот такая шубка. Нет, тут же она кудрявая. Это просто шубка.
А, це, це просто шубка.
Ну, хорошая.
Ой, яка м'ягенька.
Да, я померяю.
Боже, яка красивезна.
Ты померяй.
Да, зараз Ліна її поміряє.
Ой, блин.
Да, прийшлось зняти їй свій мін-мін.
Миу-миу.
Мі- Міу-міу. Угу. Давай вже міряй. Ви подивіться, що вона сьогодні. На вулиці дубарюга, вона от оділа з відкритими плечами. Мені вже холодно. А вона ж, бачите, сцепила зуби і мір.
Мне любовь греет.
Ой, де, люб... конечно, моя любов всіх гріє. Ой, де під твої м, е, рижо-медні <laughs> волоси.
Не, не дай. Ну, хорошая очень шуба, мне нравится.
Ага, а покрутись, будь ласка. Диви, це твій розмір, кстати.
Я
Диви, плечика на своєму місці. Воротничок, приємний такий колір. А де карманы? Есть карманы.
на месте.
Фух, аж Ліна, фух, аж такой стресс у нее был.
Давай ее взвесим, посмотрим, почему.
Да, сейчас свесим.
Хорошая.
Ну, шуба класна, я б це її сейчас оділа. А ти її купиш собі?
Если она сейчас весит недорого, то да.
Да? О, а я її тоді одіну і в ній піду.
Я еще хотела перед зеркалом покрутиться. Ты ж хотела.
Та ну що перед зеркалом? Я ж я твоє зеркало.
Я ж не бачу.
Если я говорю нормально, значит, подожди, а дивиться.
Пошли. Кого давать? Я, я уже пошла ее взвешивать.
Так, ну пішли звісимо. Вона взвішувати, зараз подивимося, скільки вона получиться. Що в нас сьогодні?
Сегодня у нас, что у нас сегодня? Суббота.
Субота.
триста сорок. триста пятьдесят семь гривен. Давай завтра после собрания тогда.
Давай, а сколько завтра буде?
Что у нас?
двести семьдесят.
Да.
Ну, нормально. Хорошо, давай.
А где там зеркало?
За.
Есть?
А?
Зеркало есть?
Да.
Нет, тут зеркало.
Зеркало не тут. Зеркало, зеркало в примірочній. Потерялась вона, потерялась. Ви подивіться, що з людиною. Сьогодні ми з Ліною прийшли в нове кафе, називається воно Пітчер.
Сейчас смотри, куда махать? Сама.
А сюди махать, да. А ну, зараз я дивись. Так, ну, приємна така місцинка. Столики, лавочки, е, цінник.
Есть не
Ось дивіться, цінничок. Ми замовили зараз з Ліною раф. Раф роблять у них на молоці. Дивіться, така є локація, щоб робити селфі. Ярка, гарна. І це знаходиться в центрі міста.
Да.
Все, ще є такі,
А я не знаю, чутно буде чи ні.
ще є отакі візиточки, на яких ви можете брати собі каву. Тут її будуть закреслювати, і кожна дев'ята буде вам безкоштовно. Так що ми вже з Ліною дві кави випили.
Да, осталось ще.
Yeah, leave a little love for me. Just leave a little love for me. Yeah, leave a little love for me.
Before you go and leave.
Вже в бікшопі. Дивіться, яку гавайку знайшла Ліна.
Кстати, твой хвост. Это шесть. А это на мужскую сторону или на женскую?
Зара.
На
Така різниця, літом, знаєш, як класно буде. Під шортики оділа і побігла.
А вдруг я...
Що це, трикотаж чи що це?
Ну, да потом.
Да, натуральна рубашечка вообще. І вона копеечки получается, то що вона легесенька.
Ну, мне такое надо.
А?
Надо мне такое.
Ну так отложи, давай подивимося.
Я просто на какую сторону? На мужскую, на женскую?
Та яка разниця, же... ну, буде женська. Ти що, обращаєш на це внимание? Я... Звертаєш на це увагу, на яку сторону воно.
Ну, только на, на... Да. Я да.
А?
Я да.
Ти звертаєш, да?
Да.
Ну я на це взагалі не звертаю увагу. Ти щось так близько біля мене. Давай, дивимося.
<laughs> Ты сама впритык стала, говорит, ты так близко стоишь.
Так, що це юпасик, да?
Да. Ну, це эмочка, но она у меня велика.
Ой, ну. Ага. Вообще мені треба гідрокостюм знайти для Ромки.
О, глянь.
На... А це що така юбочка трикотажненька, да?
Не, она синтетика.
Синтетика? Ну, синтетика нам на літо вообще не потрібна. Ні, ну синтетика синтетики рознь, но вообще синтетика краще на літо вообще її не брати.
О, глянь, яка. Глянь, яка. Прикольно.
Світшот?
Да, эсочка.
А вона застірана чи вона ефект застіраності?
Эффект такой у нее.
А, такий ефект, да?
Прикольно.
Ну, класно.
Даже подмыхи, короче, прикольно.
Мені таке нравиться.
И мне такое нравится.
Подобається. Мені, мені в такому буде гарно. Ну, тобі теж, звісно. Ой, оце таке, як подивиться.
А давай померяем ее.
Давай, пом- давай візьмемо з собою. Давай оце поміряємо і оту рубашечку візьми. Рубашечку візьми.
Я ее не буду брать.
Не будеш брати?
Нет.
Ну все, бери оцю.
Мне вот это нравится.
Затертиша цього. Що там іще? Так, що там?
Ой.
Ну, кольора такі, як.
Ой, бачила, короче, рубашку тоже такого плана, как гавайская, с красивым-красивым принтом.
Ага.
Но синтетика синтетическая, так расстроилась. Ты была бы котом, бы забрала сразу.
Угу. Лінка навіть в приміщенні не знімає свою кепку. Їй вона так сподобалася. Круто.
Мне просто ее некуда деть.
Та, конечно, расскажи людям, то некуда їй деть.
Я ее померяю, может быть, домой возьму. Дома тягать.
Угу.
Мне просто нравится приятное до тела она.
А, звичайно. Ну, в смысле, ну да.
Это дома тягать ее.
Що далі? О, лошадина. Лошадь. Ну, це якась Ель-Капітан. Одінеш і будеш Ель-Капітаншей на скотном дворі.
Так, е, пішли в ту сторону. Це юбка.
Да, это. Да понятное дело. Нет, это же
Угу.
Девушка, вы куда? Да, які шорти. Катонові, Зара. А, ні, H and M.
H and M. Ну, дуже багато, бачиш, сьогодні Зари, H and M. Я ж кажу, я жодного разу на секонді не бачила ні Philipp Plein, ні що там, я казала, ні Stone Island, ну таких фірм. Кос нам сьогодні попався. Ну, тільки замизаний такий. Дивіться, скільки тут джинси, рванінки.
О, глянь, какая ветровочка. Катоновая, кстати.
Катонова. Вітровочка. О, вітровочка. А ну візьми, поміряємо. Що за фірма? Страдіваріус?
Леонардо.
А, Леонардо. Ух ти, да Вінчі.
Да.
Дивіться, яка класна. Ну, ну це мій стиль більше, не твій.
Только это ж, наверное, размер эмочка.
Ну, це твій розмір, не мій.
Так, ну чтобы вы не стояли тут зря. Хочешь померить бабочки свои?
Та бабочки рвань. Я не буду їх міряти. Ну, в смысле рвань, вони порвані просто. Ну, така модель, но я таке не ношу.
Ты нема тут футболки, да?
В общем, з цього всього, з цього всього ми вибираємо саме-саме. Саме сливки.
Ну,
Сливки. Сливки ми сливки. Так. <laughs> На минуточку. Міу-міу.
Так? <laughs> Ты причепилась до моего миу-миу.
<laughs> Целінка каже: "Пошли, я куплю тобі кепку Міу-Міу". Ну, я ж таки подумала, думаю, ух ти, Міу-Міу вона знайшла. Заходимо там, кажу, Міу-Міу, щось я не бачу, он капа, дивіться, яка. На зіпки була. Е, світшот. Щось там написано, я не побачила. Так, ну, все, да? Чи що? Чи ще щось? Джинси є, кстати, ось дивіться, отакі ось джинси непогані. Світленькі. Ну, Лінка каже, вони вже затерті, лучше їх не брати. Ну, я так, дивіться, плед висить. Пледіще. Отут суконьки. Лін, Лін, отут суконьки є.
Суконьки.
Да. Суконок, суконьок дуже багато. Ну, щось вони мені всі такі. Іди, іди.
Путнього немає. Ну, там їх багато, але путнього немає.
Вообще тут нічого. Да.
Путнього нема.
Нема що. Це синтетика.
Синтетика, що ж.
Да, да воно ж даже видно на.
Я смотрела, какая модель.
Що-що?
Модель смотрела.
Ти модель смотрела?
Модель смотрела.
Модель по-українськи?
Да, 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 да. Кстати, почти все сезоны смотрела.
Бачите, що люди дивляться. Некоторые працюють, некоторые грядки садять, а некоторые моделі по-українськи дивляться всі сезони.
А мне нравилось смотреть.
Ой, а оце чорненьке, дивись.
Оце?
Да, нет, оце.
Оце?
Да, що це? Що за модель? А, коротенька, да? Ну я просто.
Еще и квадратный вырез, который не актуален уже.
Ух ти, а оце ж, а, це якесь бальне щось таке. Ну, не це, а друге.
Так, що тут? Тут уже щось інтересне пішло. Екстравагантне.
Не,
Що це таке?
Ну, тоже синтетика, походу.
Синтетика? Ні, ну синтетику не надо. Ну, в общем,
икс эс твой размер, полиэстер.
ну, в общем, нічого ми такого тут не знайшли. Зараз підемо міряти те, що вибрали. Подивимося, що там.
Ну все.
Все, ти справилась? Лінка поміряла оце пальто. Каже, на неї вона велика, а на мене, а на мене буде ще плащ.
Це плащ.
Це пла... А я що сказала?
А, пальто.
Курточка. А, плащ.
А пальто ж воно буде плотних матеріалів.
Ну, з яких?
Плотних.
З плотних, а плащ він більш легесенький.
Угу.
Ну, це дивіться. Ну, модель досить непогана.
Непогано.
А чого ти кажеш, вона на тебе велика? Ні, плі- плечі на своєму місці, довжина рукава хороша. Вона просто йде така об'ємненька, не притальоночка, карманчики, дивіться, такий гарний світленький колір, якраз на весну буде. Дивіться, гарненько, я б сказала.
О, кстати, у меня еще зеленый плащ можно завтра надеть. Поняла?
Ой.
То, что мы брали.
Ану покрутись. Отак. Там помахай, помахай мені. А, так. Ти як махаєш, тебе, тебе так щ- щось к- конфузить завжди, коли ти махаєш. Як будто...
Да я просто э, кому махать? Тебе махать? Я не знаю, что делать.
Дивись, у тебе бретелька, он, бретелька спала. Та-да! Так, така хоба вилізла.
Давай я еще цю померяю.
Вийшла в світ, ну, світ, типа світшот, ну це не світшот, така кофтинка, дивіться. Ну класно, мені подо...
И мне нравится.
мені подобається. Знаєте, такий фрістайл, ну, ф- вільний стиль, дивіться, машинка ззаді. Ну класно, мені дуже подобається.
И мне нравится.
Під твою цю кепку міу-міу. І буде вообще супер, мяу-мяу буде.
Вот видишь, я говорю, мило, ты не, не веришь.
Да, я ж кажу, міу-міу і буде мяу-мяу. Короче, берем. Пальчик вгору. Закривайся. Хапа! І її більше ніхто не бачив.
Before you go and leave my life, find paradise in someone else's eyes. Just one thing you promise me. I'm begging, please, please, please. Leave a little love for me.